Блок Петра Порошенка «Солідарність» та кандидат на посаду міського голови Андрій Матковський презентують команду до міської ради. Марина Гриньова, кандидат у депутати до Полтавської міської ради від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» та команди Андрія Матковського. Понад тридцять років життя віддала студентам, нині працює деканом природничого факультету педагогічного університету. Марина Гриньова прагне, щоб місто стало найкращим в Україні, а жителі у ньому почували себе безпечно та комфортно.
Щоб кожен громадянин відчував, що за нього турбуються, за нього дбають, за його здоров'я, за його соціальний статус.
Андрія Матковського Марина Гриньова знає давно. Вона ставить його у приклад молоді як інтелігентну та духовну людину, тому й вирішила стати членом його команди.
Це культурна людина, освічена людина, високоінтелігентна людина. І я вважаю, що такі люди, саме такі люди високого, інтелігентного гатунку, повинні і очолювати наше місто.
Блок Петра Порошенка «Солідарність» та команда Андрія Матковського перемагаємо разом!